Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok і рубрика "Зіркове життя". Сьогодні, як і обіцяв, я розкажу вам про молоду британську акторку Дейзі Едгар-Джонс.
Акторка народилася двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Іслінгтоні у родині ірландки Венді Едгар і шотландця Філіпа Джонса. Повне ім'я акторки Дейзі Джесіка Едгар-Джонс. Її батьки також працюють у сфері розваг. Мама – кіно- і телередактор, а батько очолює канал Sky Arts, який зосереджується на трансляції мюзиклів і вистав. Акторка виросла у МусвеллхХілл у Лондоні. Вперше виступила на сцені у виставі в п'ятому класі. Після школи навчалася у Відкритому університеті, а також була прийнята до Національного молодіжного театру.